Лукомська заступнику сказала, я на лікарняному. Перевірили про те, що...
Вона може бути на лікарняному в будь-якій точці України.
Правильно, і через те ми просимо Леоніда Івановича. Леонід Іванович, ви такий прекрасний керівник. Хай скаже, де вона. Ви поїдете до неї провід, ми поїдемо до неї і перевіримо в будь-якій точці України, де вона лежить під капельницею. Бо вона не може принести довідку чи надати це.
Ну, ви чули, дав доручення голова вияснити, де саме проходить лікування.
Та це, та це ще в понеділок треба було вияснити.
А коли було доручення? А коли було доручення? Доручення було не два дні тому, коли ми приходили, а тільки що, хвилин п'ять тому.
Понеділок!
Леонід Іванович, Леонід Іванович, я вам пропоную, е, у вас є заступники. От, хай би, е, можливо, один заступник, і, можливо, перший чи хто там, сів в машину і поїхав перевіряти ці лікарні, в тому числі, в тому числі.
З Леонідом Івановичем сто відсотків.
Ну, е, знаєте, е, голова організації, в тому числі громадської чи партійної, є викона-, виконавцем, правда чи ні?
Через те, що призначає, призначає, я вам поясню, я вам поясню, призначає начальників
Є багато виконавців.
Нічого, що за нього розписують.
управлінь голова адміністрації.
Може, Леонід Іванович бажає поїхати.
Через те ми прийшли до голови адміністрації.
Якщо бажає, нема питань.
Якби призначав хтось інший, ми б прийшли до
Що ж ви зразу...
Правильно, правильно, що ви прийшли.
когось іншого.
Можете мені чітко сформулювати, що ви зараз вимагаєте від голови?
Дивіться, ми вимагаємо, ми при, е, були в понеділок в нього. Він нам обіцяв. Ми їм поставили вимогу, чому за півтора місяці його роботи не звільнені кадри, які працювали ще при Ядусі. Він сказав, все ми робимо все. Ми сказали, «Дамо- давайте вам якось дамо термін. Два дні вам вистачить? Він каже, цілком вистачить, за два дні все буде. Ось закінчилось понеділок, вівторок, два дні. Ми приходимо в середу, щоб звільнені був
То ви конкретно що вимагаєте зараз?
Вимагаємо звільнення Лукомської
Лукомська, Трунова, Станіслав.
Станіславі.
Са- Станіславів.
Станіслав.
Да. З молоді і спорту.
Леонід Іванович, а ви можете пояснити, ну, якісь дати коментарі на їхні вимоги? Правові, неправові, логічні, нелогічні?
Е, Лукомська і Трунова е, знаходяться на лікарняному з понеділка.
Що?
Ну нема підтверджень.
Зараз виясняємо, в якому закладі, і навіть дамо інформацію, в якому вони закладі знаходяться.
Ну нема підтверджень. Не шмяшки шмяшки.
Тобто вони на лікарняному, я так розумію, з понеділка, бо ми в понеділок теж тут були.
Так.
І з понеділка ще невідомо, поки в якому вони закладі.
Так.
Але вони попереджені,
Юридично звільнити підстав немає їх, поки вони не запишуть за своїм бажанням заяву.
ці заяви, які були написані в понеділок, вони наскільки, ну, їх пустили в хід?
І, і юридично не буде ні виконуючого обов'язки, ні начальника департаменту.
Ну, їх пустили в хід
Розумієте?
Тобто за півтора,
Ну звільніть мене
тільки...
за півтора місяця нічого не можна було
зараз, по, звільніть мене зараз по статті.
Пустили в хід.
зробити, да, поки громада не прийшла, носом не тикнула, да, в
Тобто ті три заяви, які були написані, ці люди звільнені вже чи ще ні?
Ці
по
Ну вони
заяви, вони
папери не
ж
йдуть погодження.
підписала.
професіонали там сидять, правда чи ні? Вони ж не один рік, скільки Лукомська сидить,
Ну, професіонали чого?
Йде процедура погодження звільнення.
скільки, скільки соціальному захисті Лукомська сидить, знаєте?
Професіонали в чому?
Все, в тому числі в юридичній справі.
Професіонали в тому, щоб лишитися на місці. Любими методами. А ви зробити нічого не можете.
Дивіться, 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 дивіться.
Через те, що немає там ні впливу, ні морального, ні закон, ні по законодавству нічого не можете зробити.
Давайте зараз їхати шукати де Лукомська.
Нічого робити не можете.
Ви є громадська організація, партія і так далі.
Виясняє Косовський.
Да?
Нічого зробити не можете.
Давайте зараз робити, давайте робити.
Це треба що дзвонити.
А, то це має громадська організація робити і партія, да?
А чому ні? А чому ні?
Тобто це не має робити
А Майдан і все інше хто робив, в тому числі. Давайте допомагати.
Чекайте.
Допомагати в цих, в цих умовах, що зараз є.
Леоніду Івановичу Майдан довірив керувати областю.
Повинні зрозуміти.
Так.
Леонід Іванович пообіцяв за два дні все зробити, щоб регіонали не працювали на своїх посадах. Два дні пройшло, ми зараз говоримо, а давайте щось будемо робити.
Да. <laughs> Смішно.
Ну як це виглядає?
Це не смішно, хлопці. Я, я ж вам, я говорю вам, я, я, я повторю, я повторюю ще
Правильно, і це не смішно. І ми сюди прийшли не сміятися.
Коли люди ходять в кабінет так, такою масою, то це вже робиться смішно.
раз, дивіться, якщо, якщо зараз звільнити ту чи іншу особу, послухайте.
Ігнорується думка людей, ігноруються вимоги людей. Це повний ігнор. Та ми просто всі, та ми всі за, за то.
Дивіться, я хочу вам сказати одну річ. Якщо ми неправомірно звільнимо ту чи іншу людину, вона буде судитися руками, роками, і там не буде керівника того департаменту, і толку не буде. Звільнити треба її правильно.